Добрий день, прийшов обід. На обід у мене свіжий суп на куриному бульйоні. Купувала в А Т Б набір суповий. Майже задарма, дешевий. Але м'яса там обмаль. Кісточки, спинка, шкурки та й бозна ще що. Але бульйон вийшов смачний. Сьогодні не процижувала його, бо світла немає. Темрява, зараз дуже швидко стає темно. І на вулиці, а в приміщенні тим більше. Темрява суцільна. Отже, вже заправляла цей суп, запаливши свічку. До супу, крім бульйону, я вкинула моркву, петрушку, картоплю, цибулю ріпчату. І ще всипала трошки гречаної крупи, зовсім трошки. Суп вийшов густий, насичений м'ясним бульйоном, косним, скажу так, бульйоном. Приправи зробили свою справу, він став неймовірно смачним, а свіжий, він свіжий, такий приваблюючий. З'їла би цілу кастрюлю. Та ні, треба свою порцію. Ось вона і перед вами. Невеличка порція свіжого супу. Смачнющий, буду їсти з задоволенням і з надією, що по графіку зараз з'явиться світло. Оце вже радість. Всім смачного, тихого, спокійного дня!